Волинський апеляційний суд завершив розгляд апеляційної скарги по справі про захист прав споживачів. Нагадаємо, Володимир-Волинський суд відмовив жінці в задоволенні її вимог до акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи «Волиньгаз», товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньгаз Збут» та Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». За словами позивачки, до її будинку прийшов інспектор для контрольного зняття показників лічильника, котра здійснила несанкціоноване втручання у лічильник, змінивши його показник аж на тисячу кубометрів. В суді першої інстанції пані Олена просила зобов'язати відповідачів провести перерахунок оплати за спожитий природний газ за останні три роки та компенсувати їй моральну шкоду в розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень. Суд першої інстанції вона програла, а отже подалась до апеляції. За два роки, поки волинянка доводила свою правду, ані прокуратура, ані поліція, куди вона зверталась, за її словами, їй не допомогли.
Поліція е, погодила, є погодження на експертизу лічильника, на інженерно-технічну експертизу лічильника. Все. Погодила і на інженерно-технічну експертизу лічильника, і на е, підроблений акт пломбування лічильника. Справа стоїть на місці.
Жінка подавалась одразу до трьох компаній, бо пересічному громадянину важко розібратися, хто постачає природний газ, хто перевіряє, а хто з них гроші нараховує за споживання.
Е, Скажіть, будь ласка, то фактично постачання на даний час не здійснює ваша е, організація, а товариство газопостачальна компанія «Нафтогаз України», так?
Отже, один відповідач себе вважає неналежним, представники іншого не з'являються на судові засідання. Позивачка навіть подала клопотання про обов'язкову участь «Волиньгаз Збут», однак через те, що в клопотанні забулась поставити підпис, суд його не прийняв.
Що воно не було підписане, не підписані документи не розглядаються судом.
Ким я підписала?
Вами не підписане.
Ну, я ж його надіслала.
Вами не підписане. Надіслати і підписати – це різні поняття. Ви надіслали не підписане клопотання.
Позивачка вже давно сплатила ту суму, яку їй донарахували за нібито зайву і накручену тисячу кубометрів спожитого газу, щоб не відключили її як споживача. За весь час судової тяганини опанувала велику кількість нормативних актів і сама захищає свої інтереси без послуг адвоката. А на завершальній стадії в судових дебатах ще до винесення рішення по справі прямо заявила, що не зупиниться.
Я буду звертатися в касаційний суд. Далі в Європейський, і я дійду до Ріната Ахметова з цією подвійною бухгалтерією. Це просто справа принципу, тому що коли дядька з пофарбованим лічильником беруть і витряхують в нього душу, бо він туди втрутився, пофарбований лічильник, а за подвійну бухгалтерію чомусь Волиньгазу нічого нема.
Як у воду дивилась, судді після нарадчої кімнати оголосили рішення.
Апеляційну скаргу позивачки Павлушенко Олени Миколаївни залишити без задоволення, а рішення Володимир-Волинського міського суду Волинської області від дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без змін.
Це безкарність Волиньгазу, вони підуть далі, тому що за такі дії їх не наказали. Е, Бережіть свої лічильники, не допускайте їх. Ну, я, в принципі, знала, що суд прийме таке рішення. Правосуддя, на жаль, нас е, кульгає на обидві ноги.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.